Про припинення приватному підприємству «Черкаси Світбуд» права користування земельною ділянкою Ватутіна біля будинку сто шістдесят вісім.
Підприємство звернулося з клопотанням відповідним і розроблено відповідний проект рішення.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За шість, проти нуль, утримались тридцять п'ять, рішення не прийнято.
Про скасування рішення Черкаської міської ради від десятого нуль шостого десятого року номер п'ять сімсот сім та передачу громадянці Шевчук земельної ділянки в приватну власність провулок Проектний номер один, чотирнадцять.
тридцять два питання розгляду.
Я ставлю спочатку проект рішення на голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Це було півтора місяці назад, я ще не розглядала. Результати голосування: за п'ятнадцять, проти нуль, двадцять сім, утримались, рішення не прийнято.
Я ставлю, в зв'язку з тим, що е, дуже багато за нуль проти, я ставлю проект рішення про відмову даного проекту рішення на голосування. Хто за відмову? Хто за? Хто проти? Хто утримався? За. Рішення міської ради.
Результати голосування: за чотирнадцять, проти нуль, утримались двадцять три, рішення не прийнято.
Про припинення дочірньому підприємству Трейдлайн ел те де права користування земельною ділянкою по Гагаріна напроти будинку номер двадцять один.
Підприємство написало відповідне клопотання і просить передати земельну ділянку Черкаському будинку торгівлі.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За тридцять сім, проти три, утримались нуль, рішення прийнято.
Про надання товариству з обмеженою відповідальністю Черкаський будинок торгівлі дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по Гагаріна дев'яносто вісім. Є запитання?
Нема.
Розглядала комісія, погодила.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Це як коло кишені.
Хто проти? Хто утримався?
За тридцять шість, проти нуль, утримались три, рішення прийнято.
Шановні колеги, ми звернялися по слідуючому питанню з е, депутатським составом минулого скликання, коли це проект рішення слідуючий розглядається вже вісім разів на минулому скликанні і на цьому.
Тому е, я би попросив би проект рішення про скасування рішення Черкаської міської ради від дев'ятого нуль сьомого десятого року та надання дозволу ВАТ «Черкасибудматеріали» на розробку проекту відведення земельної ділянки та містобудівного обґрунтування під розташування паркінгу на тридцять шість автомобілів по бульвару Шевченка сто тридцять п'ять. Давайте внесемо пропозиції, щоб ми на кожну сесію не розглядали, якщо так і є, не розглядали це питання. Депутат Андрій.
Я пропоную зняти це питання з розгляду, тому що є доручення, і наскільки я знаю, разом з заявником зараз працює управління архітектури і землекористування щодо, скажімо так, пошуку альтернативних варіантів земельних ділянок, щоб не житлового будинку.
Для, для заявника, так?
Да, для заявника, щоб у житловому будинку залишити нормальний двір для існування цього будинку.
Дякую. Депутат,
Тому зняти з розгляду, доки е, не буде озвучена спільна позиція, або така ділянка є, або таку, або таку знайти неможливо.
депутат Тищенко.
Шановні колеги, я вважаю за доцільне в цій ситуації відмовити від будівництва. Однозначно, да.
Що там діла?
А потім в встановленому порядку нехай відводить земельну ділянку, де йому буде потрібно. Все.
Ні, він оце вже два-три роки оце нам ходить.
На аукціон продавали.
Це буде сесії в сесії переходити, все. Відмовити, а потім шукай ділянку, якщо там згідно чинного законодавства приходить і
Наполягаєте оби, оба?
Да.
Ставлю пропозицію депутата Тришка на голосування про відкладення, поки не буде альтернативного проекту рішення.
Або, або рішення про те, що альтернатива там неможлива. Але в будь-якому випадку це
Та ну це, шановні, це ну як це? Це
Чуєш, Сережа, а
пропозиція.
незаконне рішення, як це альтернативне рішення може бути?
він написав заяву, ні?
Людина сама відмовляється, сказала, що
Віктор Іванович, яка може бути альтернатива, якщо всі такі забудови такого типу повинні йти на аукціон? Так же ж, так же ж.
Валера,
Це ж не житлова
Ні, там є.
є, є один маленький нюанс.
забудова.
Там є три сотки приватної власності заяви.
нехай залишає собі, яка проблема?
Навіщо?
Ну нехай хоче там детську площадку зробить людина.
Шановні колеги, я вимушений ставити на голосування порядок просить підтримати.
Короче, відмовили сам.
Ставлю проект, ставлю пропозицію депутата Тришка Андрея. Давайте попрацюємо трохи.
Та я не заперечую.
На голосування. Хто за пропозицію депутата Трешка, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Скільки? За тридцять два, проти один, утримались вісім, рішення прийнято.
Шановні колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання исчерпаний. Я вам дуже вдячний за продуктивну роботу. Не останній за на все добре.